Правильний грунт для розсади – це початок почав. Молоді сіянці отримують із землі необхідне харчування, від цього залежить їх здоров'я і ваш майбутній урожай. Але смаки у різних культур відрізняються, і це варто враховувати при підготовці ґрунту, яким повинен бути ідеальний ґрунт. Давайте розбиратися. Для проростання насіння необхідні два головних умови – оптимальна температура і вологість, тобто земля повинна добре вбирати і довго тримати вологу, але разом з тим давати достатньо повітря, щоб насіння не згнило. Крім того, в щільному ґрунті буде складно прорости молодим корінцях, а значить, ґрунт повинна бути легкою і пухкою при невеликому обсязі ґрунту, в якому розвивається розсада, і досить високої щільності посіву необхідна достатня кількість поживних речовин, щоб забезпечити зростання і розвиток сіянців. Має значення також правильна кислотність ґрунту. При порушеному балансі рослини не зможуть повноцінно засвоїти деякі макроелементи, їх зростання сповільниться. Для більшості культур оптимальною є нейтральна кислотність 6, 5, 7 і останнє, але не менш важливе, ґрунт повинна бути вільною від патогенів, бур'янів, грибних спор, хвороботворних бактерій, шкідників і їх личинок. Де взяти правильний ґрунт для розсади? Можна, звичайно, придбати готовий ґрунт для овочів в магазині. Це найпростіший варіант, але навряд чи в цьому випадку ми зможемо врахувати потреби кожної культури, а значить, не дозволимо сіянцям розкрити весь потенціал. Так що, мабуть, варто витратити трохи часу і сил, щоб дати оптимальне харчування нашій розсаді на самому ранньому етапі розвитку. Головний плюс приготування почосмеси своїми руками – економія коштів. Так, справа ця клопітка знайти всі необхідні компоненти, переконатися в їх якості, змішати в правильній пропорції. Не так просто, як може здатися на перший погляд. Але все можливо, якщо знати, які саме інгредієнти вам потрібні і де їх можна знайти. Не варто брати для вирощування розсади землю саду або городу. По-перше, вона з великою ймовірністю містить мінімум поживних речовин, тому що попередні врожаї вже з'їли все найкорисніше. А по-друге, ґрунт на ділянці може бути заражена шкідниками і патогенними мікробами. Відповідний ґрунт для розсади можна приготувати, змішавши в різних пропорціях наступні компоненти: торф, перегній, компост, річковий пісок, перліт, вермикуліт, тирса, дернову землю. Ґрунт з-під лісових рослин, вільха, ліщина, кропива. Перераховані інгредієнти добувають в природних угіддях або купують в садових магазинах, крім двох останніх. Про те, чим корисна земля з лісу і як її правильно взяти, читайте в нашій статті «Осінь. Час заготовлювати землю для розсади».
Компоненти для почвосмеси можна заготовити восени і зберігати окремо до весни, коли настане час їх застосування, або змішати всі частини і тримати готовий ґрунт в мішках прямо на вулиці або в неопалюваному сараї. Морозна зима стане в цьому випадку відмінним знезаражувальним заходом. Навесні перед використанням потрібно внести землю в тепле приміщення, дати їй відтанути, просіяти і розподілити по контейнерах. У ґрунті для розсади не повинно бути активно розкладаються елементів, рослинних залишків, свіжого компосту і добрив типу чайної заварки. Всі ці речовини в процесі розкладання сильно підвищують температуру ґрунту, що згубно впливає на коріння молодих незміцнілих рослин. Персональне меню для городніх культур. А тепер подивимося, які переваги до складу ґрунту пред'являють найпопулярніші городні культури. Постараємося догодити нашим підопічним, адже ми чекаємо від них богатирського здоров'я і високого врожаю. Один томат, наприклад. Томати люблять ґрунт, що містить багато органіки, азоту і калію. Для них готують суміш з дернової землі, торфу і перегною в співвідношенні 1-2-1, куди додають 0,5 л деревної золи і 3 стл суперфосфату. Також для розсади томатів підійде поєднання рівних частин дернової землі, компосту і піску з додаванням 50 суперфосфату, 20 калійної солі і 10 аміачної селітри. Кількість добрив вказуємо на 10 субстрату, 2 огірок. Огіркам сподобається суміш дернової і листової землі, компосту і вермикуліту, пропорція 3, 3, 3, 1. Також можна змішати торф, перегній і тирсу 2, 2, 1, присмачені склянкою деревної золи, сечовиною, сульфатом калію і суперфосфатом по 1 чл на 10 л ґрунту. 3 перець. Перець буде добре себе почувати в ґрунті, що складається з дернової землі, піску і торфу 1, 1, 2, з додаванням 60 суперфосфату, 40 сірчанокислого калію і 30 аміачної селітри на відро суміші як варіант. Для розсади перців можна використовувати суміш перегною і дернової землі 2-1 або 3-2, а також поєднання торфу, дернової землі, перегною і перепрілих тирси пропорція 4-2-1-1. 4. Капуста. Для капусти підходить субстрат, приготований з дернової землі, компосту і піску в пропорції 1 до 1, який потрібно додати золу або вапно з розрахунку 2 склянки на 10 ґрунту. 5. Баклажан. Баклажани – примхлива теплолюбна культура, їх насіння досить повільно проростають навіть при замочуванні, до того ж швидше насіння інших овочів втрачають схожість. Вирощування баклажанів розсадою дозволяє скоротити час до отримання врожаю, для них підійде ґрунт, що складається з перегною, дернової землі, торфу і перепрілих тирси в співвідношенні 2, 1, 1, 0, 5.
Садова суниця, полуниця. Звичніше купувати для висадки на грядку вже готові саджанці полуниці, але ж цю культуру можна виростити із насіння. Для цього, правда, доведеться повозитися, але результат може вас здивувати і порадувати. Щоб посіяти садову суницю, зробіть ґрунтосуміш з дернової землі, піску і низинного торфу, пропорція 2-1-1. З покупних варіантів підійде субстрат для бегоній або фіалок 7, універсальна суміш. Якщо складання субстрату для кожної культури окремо здається вам занадто виснажливим заняттям, спробуйте приготувати універсальний ґрунт. Для цього можна взяти 3 частини дернової землі, по 2 частини перегною і торфу, по 1 частини компосту і піску. Змішати і додати 1 стакан деревної золи на 10 готової суміші. Як поліпшити ґрунт для розсади? Для підвищення родючості можна додати в готовий субстрат біогумус вермикомпост, продукт переробки органічних відходів каліфорнійським хробаком. Така біодобавка містить корисні мікроорганізми, використовується для збагачення і поліпшення структури ґрунту. Забезпечити правильний повітрообмін і зробити ґрунт більш пухким допомагає пісок, перліт або вермикуліт. Пісок беруть річковий грубозернистий, не з кар'єру. Перед застосуванням його промивають до чистої води, замінивши піском 1-1-0 всього обсягу ґрунту. Ви зможете уникнути утворення твердої кірки на поверхні землі при поливі. Перліт додаються в рахунку 3-0 від усього обсягу почвосмеси. Після змішування компонентів слід перевірити рівень кислотності готового ґрунту, адже різні овочеві та садові культури люблять рости на ґрунтах з різним. Для визначення рівня кислотності використовують побутовий метра або звичайну лакмусову смужку. Щоб перевірити кислотність за допомогою лакмусового папірця, 20-30 ґрунту розчиняють в склянці води і опускають в нього індикатор. Одержаний колір звіряють зі шкалою, червоний і жовтий відтінки вказують на підвищену кислотність, зелений говорить про нейтральну реакцію, холодні кольори – про знижену кислотність. Розкислити ґрунт можна додаванням в неї вапнякової, доломітового борошна 1-2 стл на 10 л ґрунту або золи 1-2 склянки на такий же обсяг. Останні приготування, без яких не обійтися. Після додавання в ґрунт всіх необхідних інгредієнтів його обов'язково потрібно знезаразити. Для цього є різні способи: пропарювання, помістити ємність з ґрунтом в мікрохвильовку на 15-20 хвилин або пролити окропом через дрібне сито, прожарювання, прогріти ґрунтосуміш в духовці протягом півгодини при температурі від 70 до 9,0 з протруювання, пролити субстрат розчином перекису водню 2,0 м на 1 л води або перманганату калію. При цьому потрібно пам'ятати, що марганцівка підвищує кислотність ґрунту.
Після процедури її потрібно буде скоригувати. Описані вище способи підійдуть для знезараження ґрунту навесні. Для приготовленої восени почвосмеси найоптимальнішим буде варіант проморожування: винести готовий ґрунт на вулицю в період сильних морозів приблизно на тиждень, потім повернути в тепло, після чого знову винести на мороз. Для повноцінного захисту від патогенів цю процедуру бажано повторити кілька разів. Оживити ґрунтосуміш після всіх маніпуляцій допоможуть біологічні добавки, наприклад, Байкал М1 або Сяйво. Вони заселять субстрат корисними бактеріями, які зміцнять імунітет молодих рослин і допоможуть запобігти розвитку хвороб. Спробуйте цієї осені приготувати особливе меню для кожної овочевої культури і подивіться, як відреагує на це ваша розсада. Можливо, ви будете приємно здивовані.